У Харкові з професійним святом привітали інженерів та робітників машинобудівної спеціальності.
Інженерні спеціальності завжди були в широкому попиті в зв'язку з тим, що економіка, вона базується на інженерній освіті. І для Харкова це особливо, тому що Харків завжди був містом, яке місто машинобудівників. І не випадково сьогоднішнє свято, воно проходить в одному із найбільших підприємств нашого міста.
Харків завжди був відомий як великий промисловий центр України. Харків називали містом трьох Т, бо на харківських заводах виготовлялися трактори, турбіни та танки. З початку повномасштабного вторгнення підприємства не закрилися та продовжили працювати.
Сьогоднішній день зранку ми всі проснулись під звуки потужних вибухів, і на наше підприємство також дісталися осколки. І тим не менш, у 7 ранку люди зайшли на прохідну, ми зібрали весь мусор, і ми працюємо. Так було всі ці роки, так буде і далі. І в цьому велика шана і повага кожному з вас і вашому лиці, всім нашим колективам і людям, які кожен ранок виходять до станків, до столов і працюють на благо нашої України.
Міський голова Ігор Терехов з нагоди свята привітав харківських інженерів та вручив нагороди працівникам.
День машинобудівника для мене це особисте свято, бо колись я керував заводом «Кондиціонер», і хочу сказати, це найкращі мої роки, насправді. Хочу сказати, що, звісно, пишаюсь всіми вами. Дуже вдячний кожному з вас, бо насправді від вас залежить і наша перемога, і наше майбутнє, і наше сьогодення. Сьогодення нашого славетного міста, міста Героя Харкова. Я дуже вдячний, що ви сьогодні працюєте у Харкові. Я дуже вдячний за те, що ви робите.
Інженер – це, мабуть, найактуальніша робота. Це ж, по-перше, те, що коли ти контролюєш людей, коли вони приходять, тобі обов'язково треба зараз такий час, що зранку обов'язково треба переписати кількість людей, яка знаходиться у тебе на майданчику, в цеху. І ти за них відповідаєш, ти за них відповідаєш весь робочий час. Усі 8 годин ти за них відповідаєш.
Дуже важливе енергетичне машинобудування зараз, бо без нього, на жаль, я вважаю, не було б минулого. Дуже важливо, бо без електропостачання не буде майбутнього.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Марія Соловйова, Олександр Уваров, Харків Новини.